Сьогодні у нас ще один відеоогляд на Volkswagen Polo M K чотири з рідкісним кузовом. Розкажу вам, скільки людинних годин потрібно для створення даного проєкту, скільки фінансів потрібно для утримання, скільки поглядів можна зібрати по місту. Позвемо власника та позадаємо питання. Починаємо.
Е, Цю машину я покупав сугубо для того, щоб їздити на роботу е, в дев'ятнадцятому році. І потім якось так сложилось, що любов все-таки к автокультурі мене пересилила, і я вирішив, що ця машина не буде обичною скучною, і я буду робити її стенсовою. Е, Почалось все з банального пошуку підвіски нової, дисків, і так постепенно воно почало розкручуватися. Ну, кошти взагалі поняття относительне, коли ти будуєш стенсову тачку, це може бути бюджет тачки, два бюджети тачки, три. Ну, в даному випадку це десь дві третіх стоїмості машини, тобто десь дві з половиною-три тисячі доларів приблизно. Почнемо з того, що в мене до Volkswagen було декілька «Жигулів». Е, і, чесно <laughs> кажучи, типа, нічого хорошого я там не знаходив, не в обіду владельцям «Жигулів», типа, але прикольно, коли ти купуєш тачку і можеш просто болтом знайти на неї ті самі кайловери, ті самі обвеси, ті самі диски, тобто не заморачуючись. Ну, для мене, як, типа, такий підхід більш для мене раціональним є, ніж, наприклад, робити розварки. Ну, типа, це для мене в минулому. Я цим колись займався, я це робив, але зараз хочеться чогось такого серйозного. Будувати машину краще послідовно, тому що ідеї приходять з часом. Ну, кожен раз, кожен рік, кожен новий сезон ти щось нове домальовуєш до своєї машини в голові, і ти потім реалізуєш це, додаєш, і це вносить якийсь інтерес в постройку своєї машини. Типа, ну, є люди, які будують тачки, ну, от, на один сезон. Тобто ти її купив, зібрав, від'їздив, продав, купив щось інше. Привіт пацанам із Love Crew, вони знають, що це вони. <laughs> Ну, особисто мій підхід – це кожного року додати щось нове. Як на мене, починати можна з будь-якої машини, тому що, ну, крім Renault, Citroën і Peugeot, без обід, <laughs> я ці машини просто не люблю. З любої машини, по суті, на яку дозволяє бюджет. Тобто любу тачку можна зробити низькою, зробити гарною, зробити стильною.
Не принципово, я думаю. Це недорого, можна вкинути просто диски на машину, вкинути е, ту саму койловери, і, ну, це буде важко назвати проектом, тому що, ну, в машині, по суті, нічого не перероблено. Тобто то буде та сама тачка, але трошки нижча, але на інших колесах. І, ну, як на мене, це не буде проектом, але бюджет там буде просто мінімальний в районі, я думаю, е, до тисячі доларів можна вкластися легко. Е, В планах було переробити сплітера, е, зробити їх не з П В Х, а з композиту. Показала практика, що П В Х хріново для цього підходить. Е, Плюс е, була ідея зробити ducktail на кришу і, скоріш за все, ще додати кофр з багажником теж на кришу. Питання пневми для мене доволі інтересна тема. Я взагалі приверженець тупо статики. Пневма — це дуже просто. Ну, як на мене, типу, ти построїв тачку на пневмі, е, під'їхав до любої препятствия, скажімо так, піднявся, проїхав, поїхав. Е, Статика — це інша тема. Типа, як сказав один е, наш общий знайомий, стенсер должен страдать. Ну, типа, це філософія статичної подвески. Вона мені ближче, ніж пневма, уж дуже ближче, ніж пневма, скажімо так. Ну, мені імпонує сам стиль именно stance автомобілів, і як приятний бонус до всього цього йде те, що тачка собирає нереальне количество взглядов, нереальне количество вопросов. То есть э, проїхатися по городу, і щоб тебе просто хтось не сняв на відео, допустим, или просто не провів взглядом, це, ну, я вважаю, це нереально, тому що машина виділяється, машина бросається із других машин в глаза. І, ну, отчасти е, ради цього ми і будуємо такі тачки, щоб на них звертали увагу. Да.